Його світ у фарбах і полотнах, кожен мазок пензля – частинка душі. Василь Попель – член Національної спілки художників України. У його творчому доробку близько двох тисяч картин. На полотнах Василя Попеля переважно пейзажі та натюрморти. Роботи зберігаються у приватних колекціях США, Німеччини та інших європейських країн. А його любов до мистецтва народилася ще в дитинстві.
В дитинстві мама намалювала сніговика, а мені було десь чотири роки. І все, і я почав того сніговика вчитися малювати, і з тих пор і почав, почалось моє малювання.
Свої картини він називає дітьми і навіть у сімдесят шість років мріє створити ще не одну роботу. Головна його опора і підтримка по життю – дружина Валентина. Разом вони вже близько п'ятдесяти семи років.
Ви ж бачите, це вона вже мене вигнала отсюди, <laughs> у шутку скажу, а вже хазяй, хазяйкою вона вже тут. Я вже, ну, якби здаю позиції. В якому смислі здаю позиції? Я вже не хочу оце тут сидіти, мені треба лучше картину якусь намалювати. Вже осталося там, мені сімдесят шість років, сьомий. Мало вже осталось, треба вже працювати.
Окрема гордість художника – приватна галерея в Ірпені. Василь будував її разом із дружиною власними руками майже двадцять років. Це була справа всього його життя. Та війна ледь не зруйнувала цю мрію. Подружжя згадує, що після обстрілів будівля залишилася понівеченою.
У нас було пошкоджено все. Все, вікон не було, на криші тут сплошні дири були, все зняли, повикидали, весь участок розбитий. Ну, ця криша дуже текла. Но це мечта його всього життя. Він, коли ми приобрели цей участок, він від ноги намалював оце приміщення і став будувати. І коли він побачив, він взагалі потух.
Та трошки обіжався, але ж ми їм своє покажемо ще.
Та найстрашнішим для подружжя стало інше – війна забрала життя брата дружини Василя. Оговтатися після пережитого було надзвичайно важко. Лише за рік родина змогла повернутися до відновлення галереї. Найбільше постраждав дах. Власноруч відремонтувати його Василь Попель не зміг. Тоді на допомогу прийшла міська рада.
Нам дуже важливо відновлювати не тільки будинки для містян, але і е, такі галереї, які в місті. Це вже історія нашого міста, тому Василь Попель для нас є місцевим жителем, яким ми точно будемо опікуватись в подальшому.
До відновлення долучилися й волонтери Добробату, які з перших днів війни працюють у громаді.
Ми постійно в громаді з перших днів повномасштабної, коли ми приїхали в Ірпінь, в Бородянку, ми постійно на контакті з місцевими депутатами, з місцевою владою. І там, де потрібно, ми завжди допомагаємо. Дуже приємно, що наші волонтери можуть допомагати людям.
Нині будівельні роботи в галереї уже на фінальному етапі. За лічені дні галерея відкриє нову сторінку своєї історії. Та, як зізнається дружина художника, раніше галерею відвідувало багато людей. Діти приходили на екскурсії, а поціновувачі мистецтва купували картини. Зараз все інакше. Про них забули, і в місяць продається лише одна робота.
Хто хоче, приходить, замовляють. От я хочу таку, таку, більшу там, чи меншеньку, от на таку суму. Можна приходить, замовляти. І, будь ласка, завжди ось повішаємо рекламу, через тиждень буде реклама. Так що приходьте, замовляйте.
Якщо ж ви хочете підтримати мистецтво і придбати картину Василя Попеля, двері галереї завжди відчинені для вас.